Продається гарний будинок у затишному селищі Кирнасівка Вінницької області. Загальна площа житлової будівлі становить 81 квадратний метр. Будинок зведений із якісної цегли, додатково утеплений, покрівля в хорошому стані, перекрита шифером. Встановлено сучасні металопластикові вікна з подвійним склопакетом. У 2020 році у будинку та ззовні було зроблено ремонт, тож на сьогоднішній день житло абсолютно придатне до проживання без жодних додаткових вкладень. Усі приміщення охайні, доглянуті, з приємною атмосферою. У наявності три житлові кімнати, простора кухня, коридор, санвузол. Інтер'єр виконано в спокійних та світлих тонах, меблі залишаються за домовленістю. Тож за бажанням нових власників можна зберегти все необхідне для комфортного початку проживання. Будинок обладнаний усіма комунікаціями, підключено газ, є централізоване водопостачання та водовідведення, встановлена сантехніка, опалення газове, тож ви зможете самостійно регулювати температуру в оселі. Проведено інтернет, працює кабельне телебачення, усе готове для щоденного зручного користування. Ділянка біля будинку рівна, простора, площею 30 соток, подвір'я доглянуте, акуратно облаштоване і повністю огороджене надійним парканом. Біля основного будинку є літня кухня, яка також знаходиться в чудовому стані, чиста, доглянута. На території є гараж для автомобіля, господарські будівлі, які стануть в нагоді при веденні господарства. Селище має зручне розташування та хороше транспортне сполучення. До районного центра міста Тульчин близько 15 кілометрів. Туди регулярно курсують маршрутні автобуси, є залізнична станція Кирнасівка. Також у селищі працюють школа, дитячий садок, амбулаторія, кілька продуктових магазинів та відділення пошти. Телефонуйте до власника, щоб домовитися про перегляд. Ціна будинку 13 тисяч. Більше пропозицій ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео.